16 квітня, ЧСН вашій увазі. Вечір добрий. Сьогодні ось про що розкажемо. Черкаські перевізники вимагали підвищити вартість проїзду у маршрутках.
З завтрашнього дня ми поїдемо по 3 гривни.
У разі небезпеки, чи є в Черкасах бомбосховища і в якому вони стані?
Перше бомбосховище, воно було зачинене здоровенними гермодверима, друге вхід вільний.
Рятівні обереги мати й донька на писанках малюють кращу долю України.
Всіх цих витинанках, всіх писанках ми закладали мир.
У Краматорську та Слов'янську невідомі захопили бойові машини піхоти. Світовий банк збільшив обсяг траншу для України, а для Збройних сил громадяни вже зібрали більше 100 мільйонів гривень. Про це та інше далі.
Як повідомляє сайт «Новини Краматорська», у місті невідомі захопили бойові машини піхоти і встановили російський прапор. Ці БМП нібито залучили для проведення антитерористичної операції. До цього озброєні люди у камуфляжі і в повному обмундируванні заблокували рух шести БМП. Пізніше три військові машини під російськими прапорами прибули до Слов'янська. Пропаганда Російської Федерації стала небезпечнішою, адже більше не стримується залізною завісою, що існувала під час холодної війни. Про це заявив єврокомісар ЄС з розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле, повідомляє УНІАН. За його словами, у сучасному світі не стримуються ефекти та наслідки цієї пропаганди. Як відомо, Україна, Латвія та Литва вже заборонили ретрансляцію низки російських телевізійних каналів за пропаганду насильства та міжнаціональної ворожнечі. Світовий банк вирішив збільшити обсяг першого траншу багатосекторного проекту бюджетної підтримки України з 500 мільйонів доларів до 750 мільйонів доларів. Цей транш очікується в травні. Дане рішення було ухвалене в ході зустрічі міністра фінансів Олександра Шлапака та директора-розпорядника Світового банку Шрі Мульяні Індраваті. Також у травні урядом Японії може бути надано співфінансування даного проекту. Станом на 15 квітня в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України надійшло вже більше 100 мільйонів гривень. З цієї суми 94 мільйона гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 24 мільйони 297 тисяч гривень.
3 гривні за проїзд у міському транспорті із 17 квітня та 3,50 через місяць. Із такими вимогами прийшли сьогодні приватні перевізники під стіни Черкаської мерії. Мітингарі переконували, якщо не вжити термінових дій, рух може взагалі зупинитись. Відтак питання зростання тарифів буде розглядати регуляторна комісія, а вже потому її рішення винесуть на обговорення громади.
Рекордний ріст долара та здорожчання пального згуртувало перевізників, і вони з вимогами прийшли до Черкаської мерії. У багатьох містах України, казали мітингарі, вже підвищили ціни на проїзд. Вони теж хочуть працювати без збитків.
Ми пропонували міській раді, що, наприклад, з завтрашнього дня ми поїдемо по 3 гривни, за місяць після регуляторного акту це буде 3,50. Але міська рада на це не йде.
Плакати, з якими прийшли мітингувальники, не розчулили міську владу. Порушувати закон, сказав ВО міського голови Черкас, не будуть. Треба дотримуватися регуляторної процедури, а це справа не одного дня.
Люба зміна тарифів, вона передбачає регуляторну процедуру. Це значить, що в засобах масової інформації обнародується інформація про можливе підвищення тарифів. Перше. Друге. Проект рішення погоджується з обласним відділенням антимонопольного комітету. Четверте. Цей проект погоджується також із профспілками. Крім того, на протязі місяця, крім перевізників, міська влада, відповідно до закону, повинна почути усіх, в тому числі і тих, кого перевозять, і альтернативні думки.
З альтернативною думкою пасажири черкащани не забарилися. Вона у них загалом така.
Якщо повишають ціни на проїзд в зв'язку з тим, що у нас долар скаче, то долар скаче і на нас, на простих громадян, які ходять в магазин, які ходять на базар, ціни скачуть, нам вже ніхто не додає. І їм, що це їм треба додати? А якщо всім скрутно, то і їм должно бути скрутно.
На міжміських маршрутах справи не ліпші, але там же намітилися шляхи виходу із кризи.
Ну, ми договорилися таким чином, що підприємства на приміських перевезеннях збирають сходки голів сільських рад в районних радах. Якщо районна рада дає погодження на ріст тарифів, ну, в смислі, згодна з ростом тарифів на якусь, ну, яку суму, яку домовляться, значить, можна буде розпочати роботу по нових тарифах. Ми на стадії зупинки. На сьогодні отаке питання погодження з громадами вже Тальному, Городищі, в 4 районах області вже пройшло. Люди вже пішли працювати.
Чи вдасться домовитися у Черкасах про тарифи – питання риторичне, але на сьогодні позиція мерії конкретна.
В якому разі самостійно вони цього не можуть робити. Є процедура, є відповідний закон.
Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Кадрові зміни розпорядженням очільника області з посади директора департаменту суспільно-політичних питань та регіональної політики звільнено Юрія Тимошенка. Як зазначено на сайті обласної державної адміністрації, це рішення прийнято за згодою сторін. Також залишився без керівника департаменту охорони здоров'я Володимир Брожик, теж написав заяву. Натомість Віталій Коваль став заступником голови, керівником апарату обласної державної адміністрації, а Наталію Старікову офіційно призначили на посаду першого заступника голови. Попри заборону в Україні грального бізнесу, на Черкащині чимало підпільних казино. У минулому році співробітники міліції виявили 120 гральних місць, а за 3 місяці цьогоріч 58. За фактами незаконної діяльності порушено 17 кримінальних справ та передано до суду 9 адмінпротоколів. Хто і чому зневажає на заборону, експлуатуючи азарт, Олександр Чернега.
Ділки від азарту не поспішають прощатися з гральним бізнесом. Після заборони в 2012 році цього виду діяльності вони пішли в підпілля та вдалися до різного роду маскувань. Так лише у нашій області під вивіскою спортивних закладів, більярдних та інтернет-клубів процвітає гральний бізнес. Правоохоронці кажуть, виявити гральні заклади неважко, але щоб довести незаконну діяльність, треба дотримуватися певної процедури, прописаної в законі.
Є моменти, коли є розслідування зазначених кримінальних проваджень, а документування полягає саме в тому, тобто законодавець нам вказав на те, що безпосередньо треба зафіксувати саму гру. Тобто сама азартна гра повинна бути зафіксована на оперативним шляхом.
Під час спецоперації правоохоронці викрили гральний заклад у самому центрі Черкас. Маскувався він під більярдний клуб. У касі виявили майже 2000 доларів та 14,5 тисяч гривень. Займатися незаконним бізнесом підприємці не бояться, бо покарання за діяльність азартних закладів обмежується штрафами. Вони вимірюються мільйонами гривень, але це не лякає охочих збагатитися. До самих гравців закон передбачає адмінстягнення.
Відповідальність досить невелика за зазначено, тобто вона встановлена Кодексом України про адміністративне правопорушення, тобто стаття 181 КУАП України, да, вона штрафом, полагається штрафом, тобто, ну, суми, наскільки були у нас рішення, які до нас приходили, то досить невеликі.
Географія грального бізнесу в нашій області широка. Він розвинутий як у великих містах, так і в сільській місцевості. Бореться з цим злом на Черкащині спеціальна структура з 5 осіб. За статистикою, протягом першого кварталу поточного року виявлено майже 60 одиниць грального бізнесу, тоді як за весь 2013 лише 120. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Два обрізи гвинтівок Мосіна, майже 1400 набоїв, 450 патронів до автомата Калашникова, три імітатори мін та один саморобний глушник. Такий арсенал знайшли співробітники СБУ у квартирі 39-річного безробітного мешканця Черкас. Зараз правоохоронці проводять слідчі дії по встановленню джерел постачання арсеналу зброї та мету її зберігання. Міру покарання за правопорушення вирішить суд. У Черкасах офіційно нараховується 88 бомбосховищ і 5 протирадіаційних споруд. Проте у разі війни чи стихійного лиха для 300 тисяч жителів міста укриття не вистачить. Частина черкаських бомбосховищ перебуває у приватній власності і непридатна для експлуатації. Ситуацію вивчала Юлія Пропленко.
Так електросирена сповіщає про надзвичайну ситуацію. Нині у Черкасах таких засобів оповіщення налічується 43, з них 5 неробочі. Своєї електросирени віднедавна не було і у Черкаської школи номер 28. Днями її встановили коштом місцевих автомайданівців.
Наша школа розташована в епіцентрі навколо неї, в епіцентрі житловому, де навколо багато житлових будинків, то, звичайно, цей сигнал буде поширюватися і чутимуть люди.
Одразу після сигналу електросирени розпочинається евакуація до захисних споруд. Якщо не знати, де розташовані бомбосховища, їх можна і не знайти. Поряд із Черкаською обласною дитячою лікарнею діє одне із найкращих бомбосховищ в Україні. Одну-три доби тут можуть протриматися 200 пацієнтів лікарні.
Запас воды питьевой, каждый бойлер по 1500 литров. То есть 7,5 кубов у нас имеется постоянный запас воды.
Серце бомбосховища – дизельний генератор. Без нього укриття не функціонуватиме. Проте не всі бомбосховища можуть похвалитися таким устаткуванням. Студент Захар Колісніченко не так давно побував в укритті Черкаського заводу телеграфної апаратури. Нині приміщення заводу банкруту у приватній власності. Як свідчать світлини, заводське бомбосховище на 500 осіб не готове до надзвичайних ситуацій.
Перше бомбосховище воно було зачинене здоровенними гермодверима, друге вхід вільний, всілякі засоби індивідуального захисту там відсутні, або якщо не відсутні, то вони десь там, видно, що там побувала легка рука людини. Так само генератор, який мав би забезпечувати там якесь існування, так само він розхабарений там.
Про становище черкаських захисних споруд знають у міськвиконкомі. Зауважують, керівництво міста робить все необхідне, аби навести лад у сховищах. Зокрема, забезпечило генератори дизельним паливом. Проте грошей на всі потреби бомбосховищ ні у міському, ні в обласному бюджеті немає.
В коммунальной власности 4 защитных сооружения, остальные все в основном в приватной власности. В государственной несколько, их тоже где-то 5-6. В основном все приватной власности. Из 88 оцениваются как не готовые порядка 32 защитных сооружений. Остальные оцениваются как или обмежено готовы, или готовы.
Зважаючи на тривожні події останніх тижнів, міські чиновники радять городянам поцікавитись місцезнаходженням найближчих від їхнього проживання та роботи спеціальних споруд. Юлія Порпленко, Олег Кураш та Мазурозія, Черкаська служба новин.
Прапор Євросоюзу сьогодні замайорів над Черкаським державним технологічним університетом. У такий спосіб виш відзначив 54-ту річницю від дня свого заснування. Сьогодні на площі перед його головним корпусом зібралось святково вбране студентство та професура у мантіях. Молодь тримала у руках жовті та блакитні кульки. Стяг Євросоюзу підняли поряд із прапором України. Ідею навчатися під єврозорями подали студенти, адже тут здобуває освіту молодь з-за кордону та діє програма подвійних дипломів.
Зараз діють постійно курси англійської мови і для викладачів, і для студентів, які можуть вдосконалювати цю мову. Це перше. Друге, те, що в нас постійно викладачі стажуються за кордоном і мають навики спілкування і з європейськими, з американськими вузами. Тобто ми звіряємо програми, які є в Європі, які є в Америці, для того, щоб мати дійсно достойний рівень.
На писанці пишуть долю. У це вірять черкаські майстрині, мама й донька Наталія та Вікторія Урбан. Коли в Україні почались протистояння, вони взяли в руки писачки і заходилися творити краще майбутнє своєї держави. Декорували яйця символами захисту, миру і щастя. І з такими ж магічними знаками створили і кілька десят витинанок. Усе це об'єднали у єдину експозицію і презентували її в обласному краєзнавчому музеї. Відчула пасхальний позитив Лідія Меланіч.
Таня, мир, тут є берегині, є сварги, є Божа ручка, яку ми хочемо, щоб вона якби символізувала мир, і ця Божа ручка була над всією нашою Україною.
Виставка «Родинне свято Великодня» глибоко символічна. 21 витинанка і 7 рамок з великодніми писанками, переповнені знаками захисту, миру і любові. Вони творилися з думкою про Україну і з побажанням державі кращого життя, кажуть майстрині. Народилися всі ці роботи упродовж січня-березня.
І в своїх всіх цих витинанках, всіх писанках ми закладали мир не тільки для своєї родини, а й для всієї нашої держави. І будемо вірити в те, що вони захистять всіх нас від війни, від всього того, що ми не хочемо, щоб було в нашій Україні і в нашому житті.
Ось цю витинанку доня й мама вирізали разом. За 2 години з'явилась кольорова церква, завалена писанками.
Є ружа. Ружа означає це дівоча краса, що вона дівчина пишна, як ружа. Кожен колір має свою символіку. Наприклад, жовтий – це сонце, червоний – любов, чорний – це земля.
Народним мистецтвом Наталія і Вікторія займаються всього 6 років. Ліпити, вирізати, клеїти і малювати вчилися разом. Мама має дві освіти – кулінарну і медичну. Та коли народила, відчула потужний потяг до творчості. Тож взяла за руку доню і пішла з нею в художню студію. Вже за кілька літ маленька Вікторія почала перемагати у всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах юних майстрів.
Ми крок за кроком вони подималися кожного року на ступеньку вище. І їхні перемоги спочатку це була глина, потім вже опановували писанкарство. Зараз вже і Вікторія, і Наталя дуже гарні майстрини, роблять гарні ляльки.
Та особливо вражає писанкова орнаментація, кажуть фахівці. Вона глибинна. Майстрині творять, використовуючи відомі символи Черкащини, і ця мова легко читається.
Отакий безкінечник – це знак постійності, от, наприклад, а дві риби, які зображені от, зверху і знизу, це символи здоров'я. От, птаха, от, такі, тут ми теж бачимо ось такі хвилясті лінії, зубчаті лінії, які є теж знаками безкінечності, і риба, знову ж таки, як символ здоров'я.
Для школярів, які прийшли на родинне свято Великодня, творча родина влаштувала майстер-клас з писанкарства, запалили свічі і над ними заходилися виводити знаки-обереги. Навчили дітлахів, починати треба з молитвою на устах.
Я малюю писанку. І, як на мене, то я малюю її в перший раз, і це доволі важко. На ній я вирішив зобразити дерево життя і голубів, що означає вічне життя. Любов, я думаю про любов та злагоду та мир у своїй сім'ї. Я думаю, що три гілочки намалюю, тому що я вважаю, що Бог любить саме число 3.
Автори виставки сподіваються, що спільне творення писанок в родинному колі сприятиме миру в сім'ях, Україні і світі. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ну і далі новини від спортивної редакції. Зустрічайте Юлію Порпленко. Я прощаюсь з вами до завтра. Щасти.
Мої вітання. Вашій увазі підбірка свіжих спортивних новин. Спорткомплекс «Манеж» прийняв відкритий чемпіонат Черкас із самбо. Позмагатися за призи змагань на килим вийшло майже 100 учасників. Спробувати свої сили вирішили спортсмени чи не з усіх районів Черкащини. Подробиці чемпіонату розповість В'ячеслав Лопушанський.
Анастасія Сапсай. Поки що це прізвище звучить найгучніше в черкаському самбо. Багаторазова призерка різноманітних міжнародних турнірів розпочала займатися цим видом боротьби саме в подібному компактному залі у Сагунівці. Організатори переконані, що на цьому чемпіонаті теж вистачає перспективних спортсменів. На килим виходять зовсім юні самбісти, яким лише виповнилося по 7-8 років. Вже в такому віці вони здобувають свої перші перемоги. Кращі з них навіть удостоєні вагомого звання. Ось як Максим Дзигора. Хлопець отримав статус майстра турніру. Наразі спортивна філософія у Максима проста – перемагати приємно.
Коли ти виграєш і тебе називають майстром спорту, то ти радієш.
Загалом у чемпіонаті Черкаської області самбо взяли участь 130 юних спортсменів, які представляють всі райони Черкащини, де культивується цей вид спорту. А це Черкаси, Драбів, Сміла, Корсунь-Шевченківський та Чорнобай. За словами старшого тренера області Дмитра Шелеста, цей вид спорту не вимагає зайвих витрат. Більше того, у Черкасах діти займаються безкоштовно.
В советские времена был конкурс «Потянешься 15 раз», записывали на секцию. Сейчас мы записываем всех желающих. У меня, я преподаю непосредственно в Черкасах на базе 29-й школы и 28-й школы. У меня занятия бесплатные, поэтому приходят все, я никому не отказываю.
Черкащани повернулися із медалями чемпіонату України з кікбоксингу. У Броварах семеро наших бійців успішно виступили за обласну збірну з кікбоксингу. По завершенню триденного старту черкаські спортсмени повернулися додому і не з порожніми руками. На рахунку наших спортсменів 4 золоті нагороди. Чемпіонами змагань стали Артем Савенко категорії 63,5 кг, Назар Смолярчук у категорії до 67 кг, Андрій Тютюнник до 75 кг. До речі, Тютюнник вже втретє підтвердив звання переможця всеукраїнського старту. Поповнив черкаську скарбничку нагород Ігор Приходько. Йому не було рівних у ваговій категорії до 86 кг. Засвітив золотом і черкаський супертяж Іван Ткаченко. Срібло категорії до 71 кг на рахунку Дениса Толстікова. Віталій Максимів у ваговій категорії до 60 кг виборов бронзу. Серед учасників чемпіонату України була і черкащанка Алевтина Жуковська. Вона стала срібною призеркою змагань категорії 56 кг. Після короткого відпочинку черкаські кікбоксери розпочнуть підготовку до не менш відповідального старту чемпіонату Європи, який у листопаді відбудеться у Словаччині.
Це був на сьогоднішній день головний старт для спортсменів. Ми до нього готувалися, підводилися до цього чемпіонату, проводили декілька зборів на місцях, от, участвували в різноманітних змаганнях для того, щоб підняти форму. І команда достатньо, недостатньо, а просто дуже чудово виступила. У нас є переможці. Всі ці хлопці включені в склад збірної України. От, і вже на протязі десь декількох років, двох це точно, вони їздять на змагання різного рівня, міжнародного змагання, да, і там теж здобувають призові перемоги.
Перемога будь-якою ціною. В інтернеті з'явилося відео із легкоатлетичних змагань у Китаї. На відео видно, як один із спортсменів у бігу з бар'єрами впав на дистанції. Проте невдача його не зупинила. Атлет продовжив забіг, щоправда, не так, як інші спортсмени. На своєму шляху він впевнено збивав бар'єри, заважаючи іншим учасникам. Хоча спортсмен таки фінішував не останнім, проте судді його результат не врахували. На цьому у мене все. Хай вам щастить. До зустрічі!